Розводив на лоха.
Що?
Розводив на лоха, а що будемо робити? Ми ж нічого більше робити не вміємо.
Отака робота у вас.
От така в нас робота.
Розводити на лоха, да.
Покажіть посвідчення.
Попередній, що ми зупинили, ви здійснили перетин суцільної лінії дорожньої розмітки 1-1.
А є доказ?
Дивіться, ми зупинили попереднього водія, щоб він нам надав свідчення, чи дійсно ви здійснили рух. Зараз прийде інспектор, якщо ви бажаєте ознайомитись, ми вам надамо відео, в якому даний водій підтверджує, що ви перетнули суцільну лінію дорожньої розмітки. Зніміть, будь ласка.
То давайте відео.
Прошу.
Відео дасте, тоді це й будемо говорити.
Що водій казав?
Добрий день.
Добрий день.
Що, не визнаєте своєї вини?
Та як, а ну, то ж є доказ.
Є от свідок, який каже, що ви його здійснили обгін згори, де є суцільна лінія.
А є відеодоказ.
А при чому тоді?
А так я ж теж можу.
Доказ це не є тільки відео доказ.
А дивіться, там
Відеодоказ.
Доказ це є будь-які фактичні дані.
обігнав, бачите? А там обігнав.
Ну,
На сплошній.
Пане,
Бачите?
відеодоказ, і тоді будемо говорити.
дивіться, не тільки відео доказ, ви що не розумієте, ви взагалі адекватна людина чи ні?
<laughs> Ну, що таке? А ви взагалі прийшли, не представилися.
Я вам пояснюю, відео, не тільки відеодоказ, є фактичні дані.
Ви взагалі прийшли, не представилися. Ви мене чуєте чи ні? Ви взагалі прийшли, не представилися.
А ви мене чуєте? Старший лейтенант поліції Лучанський, попередній працівник вам представився, так.
Ну, а ви прийшли і до мене кажете, я нормальний чи ненормальний?
Добре.
А ви нормальний?
Я нормальний, я вам пояснюю.
Давайте докази, будемо говорити.
Я вам пояснюю докази, покази свідків.
Ну,
Ви не розумієте, що?
а що свідок? Що свідок? Ви мені відео доказ.
Так я вам кажу, там обігнав на сплошній.
При чому тут відео? Не тільки відео є доказом.
Ви вимагаєте доказ.
Може, ви мені нормально об'ясніть, як це воно має бути? Обганяв людину без відеодоказів, поліцейські можуть на мене протокол зложити по свідку. Зупинили ззаду машину, яку я обганяв, і по тому свідку на мене протокол хочуть зложити. Може бути таке чи не може? Бо цих троє говорять, що може таке бути. Один, другий і оцей третій. Да. Свідок говорить, що я нічого не при ділах, я нічого не знаю, я нічого не бачу, я їхав собі не спіша. А оці троє хочуть зложити протокол. Я то не збіднію на тих пару гривень, але просто розводять на лоха. Одним словом, розводять на лоха і все.
Розводимо. А що будемо робити? Розводимо на лоха.
Що-що?
Розводимо на лоха, а що будемо робити? Ми ж нічого більше робити не вміємо. Правильно.
Отака робота у вас.
От така в нас робота.
Розводити на лоха, да.
Покажіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ні, я нічого не буду пред'являти. Не буду. Було порушення, відеодоказ. А чого одні поліцейські можуть з відеодоказом, і тоді далі я пред'являю, а ви не можете?
Тому що в нас немає, нам не дала держава, забезпечила проведення відеофіксації.
А як немає? Так у вас є ж в машинах відеореєстратори.
Немає в нас машини відеореєстраторів.
Поставте машину отам і...
Немає в нас автомобіля відеореєстраторів.
Як немає?
Отак, як само, як є, тільки наоборот.
<laughs> Я такого ще й не бачив.
Розумієте?
Хтось бачив машини поліцейські без відеореєстраторів?
Серйозний тіктокер бачу, правда?
Та я тіктокер.
Ну, а я...
Я не буду читати, не буду читати.
Якщо ви не обізнані, не треба спорити.
Не буду читати.
Ви щось переживаєте дуже сильно, розумієте? Ви себе добре почуваєте?
Прекрасно.
Прекрасно. Ну то пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Прекрасно. Ні, я не буду, бо я не бачив, що я щось нарушав. Пацани, не розводьте на лоха. Один, два, три. Ну, що ви?
Себе порахуйте ще.
А що я себе буду рахувати?
Порахуйте себе також.
Але що саме головне, чоловік сказав, що він не знає, що там.
Чоловік сказав, що він не замітив просто, яка там розмітка була, а не сказав, що він не порушив.
Він їхав 40 км в час, вам це нічого. Ну, а я на 10 км швидше їхав при 50.
А що
Я взагалі нічого не нарушив.
А чому? Ну, обґрунтуйте, чому ви не порушили, якщо він їхав 40, а ви 50.
Ну, я його на розривчасті обганяв. А де доказ, що я на сплошній обганяв? Не розводьте, хлопці, на лоха, от, ну. Мене тік-ток велика аудиторія.
Вас ніхто не розводить. Дивіться, якщо ви вважаєте, що ви праві,
Да.
Раді дуже за вас.
наше рішення можете оскаржити протягом 10 днів в суді чи ви Що ні?
Все. Ні, ні, пацани, ні. То не, так не робиться. Давайте доказ, я вам все надам. Якщо ви мені доказ дасте, я складете протокол і я далі їду.
Пане водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ні, нічого я не буду, пацани, пред'являти. Не буду.
Я ще таких приколів не бачив взагалі ніколи.
Я нічого не буду пред'являти. Ну, хочуть розвести на лоха одним словом і все.
Зупинили, нарушена сплошні.
Я вас з вас, розумієте, в шоці просто. Тому що ви знаєте, що ви порушили, просто хочете уникнути відповідальності і будь-якими шляхами.
Доказ! Доказ, хлопці, доказ!
Вам сказали доказ.
Ви мене чуєте чи ні?
Доказ, що ви здійснювали обгін.
Давайте мені доказ. Ну, давайте доказ. Де тут є доказ? Хто доказ?
Вам сказали, що ви вам підтвердив, що ви здійснювали обгін.
Що, де доказ? От. Хто підтвердив?
То, що водій не замітив, яка там розмітка.
Хто підтвердив? Що чоловік не замітив? Чоловік бачив все.
Та не плюйтеся, та заспокойтеся, що ви плюєте, що ви неадекватні якісь, що не розумію.
Ну так.
Спокійно спілкуйся, ви плю.
Волосину вирвіть з носа.
Я ви собі вирвіть.
Ну, ой. В мене тут все нормально. Ну, а ви ж при формі.
Я бачу, у вас нормально. Подивіться добре в дзеркало.
Ай. Ай. Один, два, три.
Добре.
Там ще є один четвертий.
Ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, відеодоказ.
Відео, доказ, що я нарушив, а потім будемо говорити.
Не водій, дивіться, пояснюю вам ще раз.
Ми можемо залучати інших.
Доказ це не є тільки відео. Це є будь-які фактичні дані, які свідчать про вчинення вами адмінправопорушення. У нас є свідок, який вказує, що ви здійснили обгін, який не рухався більш.
Ну так а є в його.
А хто свідок?
Ну, а,
Я ж вам поясню, є от стоїть автомобіль, якого ви обігнали.
я його не обганяв. То не я був.
То докажете потім в суді, що це не ви були, розумієте?
То не я був. Та то ні, то не я, то не я їхав, то я не знаю, що де. Давайте відеодоказ, а тоді будемо і посвідчення, і все. Ну. Не, хлопці, не розводьте на лоха, я не лох, понімаєте чи ні?
Я бачу, ви. Ми не розводимо, ми вам вказуємо, що ви вчили.
Я ще такого не чув.
Що зараз надасть, добре.
Ну зараз тоді водій надасть письмове пояснення, в якому буде стверджувати.
Хлопці, на якого лоха ви розводите? Що ви робите?
Це пане водій, ви